Шановні владики, дорогі отці, браття і сестри, сердечно вітаю вас зі святом, з входом Господнім в Єрусалим. Наближається свято Пасхи, ми стоїмо на порозі Страсної Седмиці, і кожен день, починаючи із вчорашнього дня, з Лазаревої суботи, це хронологічно день, відповідний одному з останніх днів в земному житті Господа нашого Ісуса Христа. Так і було 2000 років тому. Господь входив в Єрусалим, в'їжджаючи на осляті, і люди зустрічали його як царя, як Месію, як майбутнього правителя. Вони постилали одежі свої під його ноги, вони різали з пальм вітки, квіти, кидали під ноги Спасителю і взивали: «Осанна, благословен грядий в ім'я Господнє». Всі люди зустрічали і кричали: «Осанна!» Хвалу воздавали Спасителю таку, яку за всі 33 роки його земного життя ніколи йому не воздавали. А через декілька днів ці ж самі люди будуть предавати Христа на розп'яття. Ці ж самі люди, напоумлені лідерами суспільної думки того часу, фарисеями і садукеями, будуть вже кричати не «Осанна», будуть кричати «Розпни, розпни його», звертаючись до правителя Понтія Пілата, будуть віддавати Спасителя на смерть і бажати цього всім серцем. Сьогодні свято мінливості суспільної думки. Сьогодні свято не тільки радісне входу Господнього в Єрусалим, не тільки як царя, і сьогодні ми з вами шануємо нашого Спасителя, оскільки в наших руках вайя, верби, які символізують ті гілки пальми, які кидали під ноги Спасителю. Не тільки як царя ми його шануємо разом з жителями Єрусалима того часу, але й розмірковуємо сьогодні над тим, як мінлива буває народна думка, суспільна думка, як легко думку народа перемінити із осанни, з шани, з восхваляння Розпни його, вбий його, щоб не було його на нашій землі. Не маємо царя, тільки кесаря. Вбий його, кричали люди Пілату, щоб він почув. І навіть Пілат, язичник, казав: я вмиваю руки, бо не знаходжу провини ніякої в цій людині. На жаль, в історії так часто повторюється. І ситуації такі з Святою Православною Церквою постійно повторюються. І думка народна завжди буває то з церквою, коли церква, як спаситель свого часу для єврейського народу, виглядає чимось добрим, гарним, хорошим, тим, що дає душевний комфорт, як свого часу шанували Спасителя, вводячи в його в Єрусалим люди, ще й тому, що сподівалися, що він зараз, як Месія, вижене римлян і запанує єврейський народ на своїй землі, як сказано було у Священному Письмі в пророках. Вони зустрічали і проводили його до воріт Єрусалима, тому що сподівалися, що зараз прийде те царство, яке вони очікували. Земне царство, царство багатства, царство слави, царство комфорту. А коли побачили, що цього не відбувається, і коли напоумлені садукеями, фарисеями зрозуміли, що це не земний цар, ні, не захотіли розібратися і віддали його на страту. Так і в історії церкви не раз було. То церкву шанують, а то віддають на страту. Візьми, розпни її, кричить народ. Народ, який вчора до цієї церкви ходив, який хрестився, який молився, який отримував від Бога прощення гріхів і блага земні, і духовні, небесні, саме в церкві. Так було і в житті нашого народу, особливо ХХ століття, ми всі це пам'ятаємо. Пам'ятаємо, як на початку ХХ століття лідери тодішньої суспільної думки, більшовики, так напоумили наш народ, що він став кидатися на церкву не тільки з образами, а й катував, вбивав священників, монахів, монахинь.
Особливо у нас на Черкащині прокотилася ця народна хвиля гніву до Церкви Христової. І ми з вами маємо тільки канонізованих сповідників і мучеників за віру ХХ століття на Черкащині було 104 і ще канонізовані 4, 108 чоловік. Так само і зараз. Те, що відбувається зараз, а ви дивитесь телевізор, читаєте інтернет, бачите, наскільки лідери суспільної думки сьогодення накрутили народ проти церкви, що в деяких регіонах просто виганяють священників. Трохи що не катують їх, просто виганяють з храмів, захоплюють в храми. Це і Львів, це і Хмельницький, це і Шепетівка, це і багато інших міст і сел в різних регіонах. І ця хвиля котиться і котиться по нашій державі. Хто цю хвилю розганяє? Хто це робить? Знову ж таки, лідери суспільної думки, скорочено ЛСД. А по-русски это звучит лидеры общественного мнения, ломы. Это устоявшееся словосочетание «лом» і в українській мові ЛСД. Це ті люди, які промивають мізки нашому народу. Та ще й так, що народ пішов виганяти ченців з лавр, з Києво-Печерської, з Почаївської зараз, жахають, що там таке буде, і з інших соборів і храмів монастирів. Да не буде цього. Цього не повинно бути на нашій землі. Наша церква – церква наших предків, церква, якій більше 1000 років, церква, в якій хрестилися, молилися і досі моляться вже на небі наші з вами дідусі, бабусі, прадідусі, всі покоління наших з вами предків молилися і спасалися саме в цій церкві. Да не буде, щоб лідери суспільної думки зараз, тимчасові, временщики, щоб вони так накрутили наш народ, що він проти церкви восстав. Церкву треба слухати. Не їх слухати, а церкву слухати. Дехто каже, церква повинна бути з народом. В якому сенсі з народом? Церква повинна бути совістю народу. І народ повинен бути з церквою, а не церква з народом. Церква тільки з тим народом, який сам з Богом і з церквою. А той народ, який замутненими очима дивиться телевізор, який ненавидить своє духовенство, як це було у ХХ столітті, і зараз багато хто також, надивившись телевізора, починає ненавидіти свою церкву і своє духовенство.
З таким народом церква не може бути. Вона його повинна підтягувати до свого рівня, за собою кликати і звати. Той народ, який кричав «Осанна», через декілька днів буде кричати «Розпни його». І з тим народом, який кричав «Розпни його», із 12 апостолів залишився лише один – Іуда Іскаріотський. Ось він був з народом, а всі інші апостоли не були з народом. Вони були з Богом, і тільки тому, що вони були з Богом, а не з народом. Потім народ за ними так підтягнувся, що постала велика свята Христова Православна Церква, в якій протягом 2 тисячоліть спаслися десятки мільйонів людей. І апостол Петро, перший з апостолів, теж в ті дні, а ми будемо це чути в євангельських читаннях у Великий Четвер вечором, в ті дні також перелякався, коли сидів у дворі первосвященників і чекав, чим закінчиться діло зі Спасителем. А Спаситель його попереджував, що 3 рази відречешся від мене, поки півень не заголосить. І коли сидів апостол Петро у дворі первосвященника, теж 3 рази його питали, і 3 рази він визнав, що він з народом. Я з вами, я не з тою людиною, ні, я з вами, я з народом. А потім, коли заголосив півень, він згадав, і серце його було вражено, і совість тим, що він відрікся від Христа. І сльози текли по його щоках, і він каявся. Каявся, що пішов на поводу у тих людей, які розпинали Христа. Це все нам з вами належить пережити на цій Страсній седмиці. Але і не тільки Страсну седмицю і Пасху нам належить з вами пережити, але і наше все життя, особисто наше з вами, а також життя нашого суспільства, українського суспільства і нашої церкви, Української православної церкви, зараз якоюсь мірою переживає цю Страсну седмицю, коли люди в більшості своїй, які слухають сучасних фарисеїв з екранів телевізорів, починають поставати на свою церкву і кричати: «Розпни її, виганяй ченців з лавр, виганяй їх з соборів».
Да не буде такого серед нас, віруючих черкащан. Оскільки і наша земля черкаська, і наше місто – це особлива земля, полита кров'ю багатьох мучеників і освячена молитвами багатьох святих. Саме сьогодні, у Вербну неділю, зараз ми з вами будемо освячувати новонаписану ікону, ікону Собору Черкаських святих. Це свято, в якому будуть шануватися всі святі Черкащини, нещодавно установив своїм рішенням по нашому проханню Священний Синод Української Православної Церкви. Це свято буде святкуватися кожного року в неділю напередодні Покрови Божої Матері і буде називатися Собор Черкаських святих. Ті святі, які будуть шануватися в цей день, зображені на цій іконі, це 108 новомучеників і сповідників нашої землі ХХ століття, а також ті святі, які мали безпосереднє відношення до нашої черкаської землі. Це, в першу чергу, святий преподобномученик Макарій, наш святий покровитель, мощі якого в соборі, і святий мученик Даніїл Мліївський. Також святитель Софроній Іркутський, який був насельником і будівничим Красногірського Золотоніського монастиря, і святитель Лука Кримський, який тут в Деньгах під Золотоношою був земським лікарем, у якого тут батьки поховані на цьому місці в нашому соборному парку, який тут бував неодноразово, будучи єпископом. А також два святителя-ректори Київської духовної академії Сильвестр та Василій, які носили титул Канівських. Ці святителі і мученики, а також 108 новомучеників-сповідників Черкаської землі ХХ століття разом складають собою Собор Черкаських святих. І зараз ми будемо освячувати велику ікону, яка написана в Києво-Печерській лаврі спеціально для нас, для нашої єпархії, а також копії цієї ікони, їх 250 великих копій, які ми безкоштовно розішлемо у всі, без виключення, храми Черкаської єпархії, щоб цього року, якщо все буде благополучно і будемо жити і служити, цього року вже соборно по всій єпархії в кожному храмі звершити урочисте богослужіння на честь собору Черкаських святих. А також невеличкі іконки будемо ці копії освячувати зараз.
Щоб кожен, хто сьогодні прийшов на богослужіння, мав змогу отримати їх безкоштовно з наших з владиками рук і поставити у себе вдома. Давайте будемо молитися, освячувати ікони собору Черкаських святих.